Всім доброго дня! Ми знаходимося в фермерському господарстві, де на полі вирощується, скажімо так, в промислових масштабах цвітна капуста. На даний момент ви позаду бачите, що зараз йде збір цвітної капусти. Хочемо представити вам новинку, яка цього року вже фактично якби має попасти в реєстрацію. Це цвітна капуста від компанії Сингента, яка називається Електра. Фактично тут є, вона була невеликий масштаб, і ми бачимо, що за один прохід було вирізано 90% цвітної капусти, яка була дана посаджена. Тут було у нас 6 рядочків, невеличка така діляночка. Отут вона була за нами, і фактично її вирізали 90%. По вегетації він у нас 70-75 днів. Можемо вирощувати як в літній період, зараз покажу чому, тому що дуже гарно вкривається сама головка, і якщо взяти на свіжий ринок, а це позиціонується як на свіжий ринок, от ми зараз її почистимо. Зараз заберемо суцвіття листя, тут трошки підріжемо, якби, от. Ну, скажімо так, от, ну, така вона, в принципі, йде як на супермаркет. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо дуже гарну, щільну збиту головочку, дуже гарне вкриття самої головки. Тобто, якраз такий розмір, який би хотів, фактично би хотів супермаркет, і при тому ви бачите, який гарний дуже білосніжний колір. Тобто, це новинка, і я думаю, що вона буде мати попит на ринку, хто займається вирощуванням цвітної капусти, тому що в першу чергу дуже однорідний гібрид, дуже якісне суцвіття, гарне вкриття. Тобто, от ми бачите, маємо одну головочку, ми розібрали. От слідуюча головка, тому що тут все вирізано. Знову ж таки, ви бачите листовий апарат, ми його забираємо. Знову ж таки, ви бачите, яке вкриття. Тобто, наскільки сильно вкривається цвітна капуста, ми розбираємо і суцвіття буде в нас 100% вкрите, тобто ми маємо гарантований захист від сонячних променів. Фактично ми знову ж таки, ви бачите, що якщо на свіжий ринок, тобто позиціонування для свіжого ринку ідеальне. Ми маємо ідеальне суцвіття, збите, тобто в нього нема такого, знаєте, що не раз там вони просто якісь розлазяться, такі випуклі, але ми маємо гарне товарне суцвіття. Отже, ви бачите результат, який у нас получився при вирощуванні цвітної капусти. Тому, якщо цікавить вас даний гібрид, ви можете звертатися до партнерів компанії Сингента, запитувати даний гібрид для продажу для фермерських господарств, і нехай вирощують і будуть задоволені якісною продукцією, яка фактично ідеальна для свіжого ринку.